І знов звичайна проблема, яка виникає постійно у всіх – покупка обладнання, яке не дуже працює між собою. Купили трьох кіловатний інвертор і два з половиною кіловата панелей, а реально знімає з них всього лише п'ятсот ват. В чому справа? Давайте розбиратись. Оце сьогодні мені клієнт скидає шильдик інвертора. Інвертор Must P V вісімнадцять тридцять два двадцять чотири V P M два. І ми дивимось детально, що це у нас таке. По маркуванню інвертора, серійний номер, то у нас не суттєво. Давайте дивитись на те, які режими роботи він підтримує. В режимі роботи інвертора три тисячі двісті ват. Це значить, що з input D C, тобто з акумулятора, він може зняти сто сорок ампер, перетворити їх на двісті двадцять і надати споживачу. Вихід по двісті двадцять буде п'ятдесят герц, чотирнадцять ампер, одна фаза. Output Power Factor – це не суттєво, нас зараз не обходить. Давайте подивимося, як він працює з сонцем. Rated current – це шістдесят ампер у нас тут вказано. І якби начебто все окей. System Voltage двадцять чотири вольта D C. Там яке далі сонце, M P P T range – це вже третє питання. Давайте подумаємо про те, що значать оці два чудесні параметри. Якщо ми просто візьмемо струм, який може вз-, видавати цей M P T T трекер, тобто шістдесят ампер, і помножимо на двадцять чотири вольта номінал батареї, це буде один сорок чотири кіловата сонячної потужності. Тож для трьох кіловатного інвертора більше, ніж півтора кіловата панелей, в даному випадку ставити сенсу немає абсолютно ніякого, бо він цю енергію нікуди діти не зможе. Це найбюджетніша серія трьох кіловатних інверторів, яка працює за системою подвійного перетворення. Тобто він спочатку перетворює сонячну енергію постійного струму M P T T, от то, що тут у нас вказано, з тридцяти до ста двадцяти восьми вольт, перетворює на двадцятичотирьохвольтову напругу, тобто на напругу батареї, а після того з двадцятичотирьохвольтової напруги вже трансформує на двісті двадцять. Тобто, якщо ви хочете, щоб сонячні панелі працювали зразу на споживача, у вас в даному інверторі буде подвійне перетворення. Ви будете втрачати ка пе де і на перетворенні з д-, ста двадцяти там, чи з вісімдесяти вольт в двадцять чотири, а потім з двадцяти чотирьох до двохсот двадцяти. Причому, оскільки двадцять чотири двісті двадцять ш-, стрибок майже в десять разів, ка пе де такого перетворення трошки гірше, ніж дев'яносто відсотків. Загальне ка пе де на роботу саме цього інвертора від сонця буде порядку сімдесяти п'яти, може вісімдесяти відсотків, якщо буде все окей, і якби всі останні параметри по кабелях, по всьому буде витримано. Якщо ми порівняємо цей же інвертор, наприклад, з двадцятичотирьохвольтовим мастом вже тридцять п'ять двадцять чотири Pro, то там вже йде високовольтний ем пі пі ті трекер, який може перетворювати одразу напругу сонячного поля на змінний струм і підмішувати вам в споживача. В даному інверторі такої функції немає. Немає можливості підмішування енергії сонця до двісті двадцять. Є можливість підмішувати сонце до акумулятора, тому що йде постійне перетворення з сонця в двадцять чотири, з двадцять чотири в двісті двадцять. На високовольтних трекерах буде перетворення одразу з сонячної потужності, це буде приблизно двісті п'ятдесят, може триста до чотирьохсот вісімдесяти вольт Open Circle. Ми будемо брати чотириста вольт постійного струму з панелей і перетворювати на двісті двадцять. В такому випадку ка пе де системи буде дев'яносто два — дев'яносто п'ять відсотків. Ви будете отримувати набагато більше енергії з тих же самих грошей, які ви витратили на сонячні панелі, які так само освітлені і так само підключені. Єдине, що вам треба досягти нормальної напруги сонячного поля. Для цього вам треба встановити хоча б чотири панелі по чотириста ват для того, щоб вийти на сто тридцять вольт плюс. В цьому ж інверторі максимальна напруга відкритого поля це сто шістдесят вольт, відповідно, краще ставити три панелі по чотириста ват, і тоді ви отримаєте максимальну ефективність роботи, яку може видати саме цей інвертор. Але, люди добрі, розумійте, рішення за двісті доларів, за двісті десять не буде вам давати такі ж результати, які дає обладнання, яке коштує вдвічі чи в вісім разів дорожче. Бо це принципово абсолютно різні речі. Тут не питання маркетингу, це реально різне обладнання, в якому є всередині абсолютно різні компоненти. І я вам рекомендую, або розібралися в питанні, придбали і користуєтесь так, як воно має працювати, або зверніться до тих людей, хто розбирається, і купіть те, що вам треба, щоб воно працювало саме так, як ви очікуєте, а не от в такому випадку, як людина пише: ой, а мені продали два з половиною кіловата панелей, а щось вони не працюють, там п'ятсот-шістсот ватт з них знімає максимум. Да, можна налаштувати і підігнати такі режими, щоб воно видавало вам реально один і чотири півтора кіловата, але навіщо для цього два з половиною кіловата панелі? Людина просто викинула зайвих двісті-двісті п'ятдесят баксів на зайві панелі, які не будуть працювати ніколи. Якщо було корисно або хоча б цікаво, натискай лайк, підписуйся на канал, переходь до плейлисту «Підбор обладнання», розбирайся детально, там про все розказую, ніяких секретів немає. Подивись десять годин відео і будеш знати, що ти купуєш і навіщо. Побачимося у нових відео.